Привіт всім, привіт! Сьогодні дуже хороший день, тому що є дуже хороші новини, так що чекаємо, слухаємо і насолоджуємось. Давайте пробіжимося швидесенько по ціні. Ціна у нас на StarSlax 50,59, ліквідність 260 тисяч, на CBDC сейлі 56 stage, 19 мільйонів токенів. Тапалці більше 1 мільйона користувачів пройшло через тапалку. Продовжується акція на WeFounders, вже зібрано більше 250 тисяч доларів Cassator Corp і збір продовжується до 1 240 000, якщо я не помиляюсь. Так, на сьогоднішній день в нас 120, 156 гаманців присутні, приймають участь. Тому давайте швидесенько виберемо 10 гаманців, які будуть готові отримати подарунки, 5 з них. Перший є, другий є. Вибачаюсь, якщо голосно дуже. Зараз зробимо, щоб не було так голосно. Третій є, четвертий, де що таке? Зменшив гучність. Це у нас четвертий, так. П'ятий теж є.
Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Так, зробимо 10-й гаманець. Що ти будеш робити? 10-й гаманець є. Забираємо з собою ці гаманці для того, щоб не згубити. І підемо шукати ще 11-й гаманець. Так. Визначаємо 11-й гаманець. Є. 11 гаманців визначено. Тихше, тихше, ай-яй-яй. Щось сьогодні наша техніка нас трошечки підводить. Є.
Все, ми забрали наші гаманці, щоб їх не втратити. І йдемо далі. Для 11-го гаманця зараз будемо визначати. Так, на сьогоднішній день 2340 користувачів, тому пропоную визначати 10 тисяч старслаксів теж є позиція. Ну що? Вітаю, вітаю. 11 гаманець, подвоєння виграшу. Виграш буде складати 4680, да? Так, 4680 старслаксів. Нагадаю, користувач, чий 11 гаманець, протягом доби, будь ласка, напишіть бомбер бою в Telegram, щоб забрати свій виграш. Йдемо далі. Так, і додатковий у нас є ще розіграш призів, де наші, може, і не знайдемо по списку відтворення. Ай-яй-яй, що робити? Як же нам дійти до списку? Це не то, це у нас Persian. 15, 75.
صبح یکشنبه. و ما دوباره با شما ملاقات می‌کنیم.
75 в Старслаксів зараз будемо так само визначати переможця, який отримає сьогоднішній подарунок. 75 Старслаксів. Нагадаю, останній символ гаманця, який є в коментах. Гаманець з останнім символом D, який є в коментах за минуле відео, отримає 75 старслаксів. Давайте перевіримо всі разом. Додатково поставимо лайк і не забувайте писати коменти під відео зі своїми гаманцями. А на цьому ми йдемо в коментарі, чекаємо вас, щоб вам роздати подарунки. Всього найкращого, підписуйтесь, ставте лайки, запрошуйте друзів в Slate.